Гасіння пожежі авто, історія порятунку та правила, що рятують життя. У Хмельницькому рятувальники провели урок безпеки для школярів. Для цього запросили дітвору на виставку пожежно-рятувальної служби. Школярі ознайомилися з історією розвитку служби порятунку, оглянули аварійно-рятувальний автомобіль, сучасне спорядження та техніку. Не обійшлося і без теорії. На виставці їм розповіли про становлення пожежно-рятувальної служби, її традиції та героїв, які стояли біля витоків професії.
Навчити їх бути безпечними, навчити їх любити Україну, робити її кращою – це наше завдання.
Особливий інтерес викликала показова демонстрація гасіння пожежі легкового автомобіля, адже п'ятикласники навіть спробували самостійно ліквідувати умовне займання за допомогою пожежного ствола.
З раннього віку кожна дитина повинна володіти такими елементарними навичками, знати, як поводитися з вогнем, на воді чи на кризі. І тому ми доводимо до них таку інформацію, щоб в майбутньому зберегти їхнє життя та здоров'я, а також життя і здоров'я оточуючих.
На завершення школярам роздали інформаційні матеріали від ЮНІСЕФ, щоб важливі правила безпеки завжди залишалися під рукою.